Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський анонсував налагодження ротації для перепочинку підрозділів, що воюють на передовій від перших днів повномасштабного вторгнення, плюс переформатування деяких угруповань військ.
Окупанти тим часом продовжують тиснути по всій лінії фронту, найактивніше на Бахмутському та Лиманському напрямках, але найгарячіше зараз на напрямку Новопавлівському. Оперативна ситуація на передовій від Марини Асмолової.
Куп'янський напрямок. Тут ворог за підтримки авіації штурмував позиції сил оборони в районах населених пунктів Синьківка, Табаївка та Берестове Харківської області. Всі атаки відбили наші захисники. Ось так безпілотні ударні підрозділи 57-ї окремої мотопіхотної бригади знищують піхоту окупанта.
Район Синьківки – це те місце, якому ворог приділяє значну увагу. Навколишні села Куп'янська часто потерпають від роботи кабів. Населені пункти, які за річкою Оскіл, часто знаходяться під артилерійським вогнем.
У напрямку Кремінної тривають складні бої біля села Терни, які окупанти рівняють із землею, але сили оборони всіма силами стримують тиск і наносять ураження. Це унікальні кадри одного із перших застосувань тепловізійних FPV-дронів на фронті. Росіяни змінили тактику і почали проводити штурмові дії вночі. Бійці РУПАК 12-ї бригади «Азов» завдяки дронам, оснащеним тепловізійними камерами, знищили ворожу техніку. Більше таких дронів, більше зруйнованих планів ворога. Ідуть складні бої на Сіверському напрямку. Тут окупанти наступають на Білогорівку. Одразу по чотирьох напрямках намагаються продавлювати нашу оборону, щоб вийти до Сіверська. ЗСУ відбивають атаки. Бахмутський напрямок. Штурмує ворог Богданівку, Іванівське, Кліщіївку та Андріївку. Ось кадри, де група піхоти, яка намагалась закріпитись в укритті під розбитою БМП, була повністю знищена підрозділом Black Raven.
Техніка в них доїжджає до певної межі, де вони вже десантуються та пересуваються пішки. Тому що якщо техніка буде дуже близько під'їжджати, то вона буде розбита, 99,9%. Саме і артилерією, і FPV-дронами.
Штурмові групи противник намагається підсилювати механізованою складовою.
Хоча буває і виключення, от Кліщіївку він намагався штурмувати тільки завдяки піхоті. Буквально оце нещодавно він намагався також здійснити механізовану атаку там, де у нас Андріївка, наші позиції наших хлопців. Було застосовано 10 броньованих машин, серед них це 2 танки. Однак зазнав втрат.
8 бойових машин підбили наші захисники. Одній вдалося втекти, а ось один БТР окупанти просто втопили. З його екіпажу вцілів лише один окупант. На Авдіївському напрямку активних штурмів ворог не проводить, говорять наші військові.
Поодинокі Ну, спроби зайти там в деякі населені пункти, там Первомайські, наприклад. От, але ми зразу їх там, де бачимо, звідти вибиваємо. І плюс все-таки дещо ми ще наші встигаємо відновити. Відновити мається на увазі наші позиції, які були там втрачені.
Критичною називають ситуацію із кабами на фронті наші військові.
Березень, скоріш за все, стане рекордним за кількістю використання кабів на фронті.
Днями пропагандисти показали відео, де вони відновили виробництво авіабомб ФАБ-3000, результатом вибуху яких може стати 150-метрова вирва та важкі контузії для наших захисників, які знаходяться в радіусі кількасот метрів.
Протидія – це лише літаки F-16 або ж системи ППО саме середньої, як мінімум середньої радіусу дії.
Але застосування такої бомби – це також і зношення їхніх літаків, каже експерт.
То за даними Кирило Буданов, якщо я не помиляюсь, озвучував там близько 16 штук, 16 одиниць тих, що можна постійно використовувати. І кожен такий зліт-посадка, особливо із досить суттєвим навантаженням, це зношення відповідних вузлів.
Російські війська надто виснажились під час наступальної операції восени взимку. Лінія бойового зіткнення над важкими зусиллями наших захисників стабілізується. Про це розповідають військові експерти.
За винятком Авдіївки, якщо це відносити за дужки, і невеличких просувань у межах від кількасот метрів максимум до кілометра, то по великому рахунку лінія фронту стабілізована. Будуємо із нашого боку аналогічно їхній лінії Суровікіна.
Марина Смолова, "Ми Україна", Марафон. Єдині новини.